Код для онлайн гри у кожній пачці готових сніданків Nesquik та Cosmo Star. Вставай, Салі! Хіба я просив будити мене так агресивно, Майк? Привіт, дітлашня! Як ваші справи? Oh! Даси мені дезодорант. Ге, тобі тухле яйце чи дохлу кішку. А є в тебе смердочок? Чи може смітник? На, на і річ у тім, що я забув підготувати свої звіти, а Майк мені нагадав. Дякую, друже. Руже до бухгалтерії, а до роз. Ні, не. бускові до відділу продажу, а Цікаво, золотаві до роз. Цікаво, це які? Такі чи що? А. Алло! Хто небудь? Тут якісь двері. Пробач, Майк, за те, що ми потрапили сюди. Я не хотів цього, справді, але був в небезпеці. І врятувати її ми можемо, тільки якщо спустимось з долу на цих ми. Ні. Бувай Бу. Кичу. Китій час додому.